У вересні стартував новий освітній сезон. Навчальні заклади відкрили свої двері після канікул. Отже, щодня маленькі одесити долають дорогу від дому до школи або дитячого садочку і назад. Співробітники ДАІ закликають водіїв бути пильними на дорозі, а педагоги знову і знову розповідають дітям про правила дорожнього руху. Але одна справа – почути теорію, і зовсім інша – закріпити отримані знання на практиці. Така можливість тепер з'явилася у вихованців дитячого садка «Малятко». Завдяки депутату Одеської міської ради Юрію Преснову у дошкільному навчальному закладі зробили автодром.
Кожній людині з ранніх років прищеплюють навички безпеки – особистої, пожежної, на дорозі. Але такі важливі правила малюкам даються нелегко. Їх потрібно не просто запам'ятати, а вміти застосовувати. У дитячому садку «Малятко» з цього року нововведення. Завдяки депутату міської ради Юрію Преснову на території дошкільного навчального закладу з'явився автодром – спеціальний майданчик з розміткою, нанесеною зовсім як на справжніх міських дорогах. Ідея створення такого майданчика для вивчення правил дорожнього руху належить батьківському комітету дитсадка.
Мы обратились к депутату горсовета Преснову Юрию Александровичу, зная его заботе о детях, о досуге школьников в городе Одессе, с просьбой помочь нам создать такой автодром. А для того, чтобы проводить практические занятия по изучению правил дорожного движения. И наша просьба была услышана и, как видим, осуществлена. Есть э, уже такая уверенность в том, что ребенок не только знает правила дорожного движения, а он был непосредственным участником дорожного движения, попробовал, как это, и уже на дороге будет более уверенно себя чувствовать и точно знать, что ему делать.
До прохання батьків приєднався і весь педагогічний склад навчального комплексу. Адже останнім часом на дорогах все частіше відбуваються трагічні випадки за участю дітей. Теоретичних занять, визнають вихователі, не завжди достатньо. Діти повинні на практиці розуміти, як працює дорожня розмітка і знаки.
Колектив нашого дитячого садочку та батьківська громада дуже вдячні Юрію Олександровичу Преснову за облаштування автодрому на території нашого дитячого садка. Це дасть змогу в ігровій формі нашим діткам закріпити знання поводження на вулиці. Ті знання, ті правила, яким навчили їх наші вихователі.
На честь відкриття автодрому на території дитячого садка «Малятко» було влаштоване справжнє свято. Казкові герої Мальвіна, Буратіно і Артемон разом із малюками та їхніми батьками в ігровій формі повторювали основні правила дорожнього руху, а потім закріплювали їх на практиці.
Спокойненько переходим дорогу. Давайте все дружно переходим спокойно дорогу по тротуару. С тротуара на тротуар, правильно, по зебре. Молодцы! Бурные аплодисменты нашим пешеходам!
У святі взяв участь і почесний гість Юрій Преснов. Депутат прийшов не з порожніми руками, подарував дітям автомобіль.
Вам такой подарок. Родители, берегите детей.
Это наше будущее, это наше счастье. И давайте, если кто-то еще сможет что-то сделать доброе, давайте делать эти добрые дела. Я думаю, что дети в дальнейшем это оценят.
Адже основне завдання дорослих – прищепити з дитинства навички безпеки і створити для цього необхідні умови, щоб кожне батьківське серце, далеке від свого чада, було спокійним.
Безопасность наших детей – это самое главное для родителей. Когда родители спокойны, что ребенок знает правила и действует по правилам, находится в безопасности, я думаю, сердце спокойно, и люди могут спокойно работать, созидать на благо города для наших детей. Сегодня сделан такой хороший автодром э, с пешеходными дорожками, с островками безопасности. Это профессиональная разметка, это работали сотрудники ГАИ, которые знают, как правильно сделать разметку. Сегодня деткам был подарен автомобиль, на котором они смогут уже с детства учиться ездить по правилам дорожного движения.
І хто зна, скільки маленьких життів буде врятовано завдяки такому простому і водночас корисному нововведенню в одному з дитячих садків Одеси.